Це мій синочок Ілюшка. Йому дванадцять років, вісім з яких ми боремося за життя, за кожен подих, за кожен рух. До чотирьох років Ілюшка ріс звичайною здоровою дитиною, але в чотири роки Ілюшу вкусила бджола та некомпетентна допомога лікарів призвели до клінічної смерті. Вісім років ми боремося за життя. Це було декілька операцій за кордоном, постійні лікарні, але в нас є шанс на відновлення. Наразі в Ілюші період інтенсивного росту, і з-за цього в Ілюші розвився сильний сколіоз. Потрібна негайна операція та реабілітація і лікування за кордоном. Фонд відновлення добробуту відкриває збір на Ілюшину операцію, лікування та реабілітацію. Друзі, рідні, близькі, я вас зараз дуже сильно прошу, підтримайте наш збір. Самі ваші, саме ваші коментарі, репости допомагають підтримати наш збір та продвинути його вперед. Кожні ваші десять гривень допоможуть зробити диво для мого сина. Будь ласка, це дуже важливо.